Дев'ятниця до Матері Божої Ласкавої Станіславівської, сьомий день. Пресвята Богородице ласкава, квітко Назарету, Твоє життя тісно пов'язане із цим містечком у Галилеї. Твоє серце уподібнилося до красивих галилейських гір. Одного разу, подорожуючи на свято до Єрусалиму, ви зі святим Йосифом довідались, що Ісус загубився. А знайшовши його на третій день у храмі, почули: мені треба було бути при справі Отця мого. Ти завжди зберігала слова Божі у своєму серці і ніколи не нарікала, але любила. Твоє ласкаве серце не має місця для духа нарікання, бо було престолом божественної любові. Допоможи нам очистити наші серця і нашу свідомість від усяких гріхів і особистих, і спадкових, щоб Бог у своїй любові міг замешкати в нас назавжди. Амінь. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, все блаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, потіху заплакане, двері милосердя, покрий нас ласкавістю Твого серця, відкрий нам Христа, нашого Спасителя, що ми зрозуміли у Святому Дусі Отця. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.